Всім привіт! І хочу з вами <laughs> поділитися. Зараз весело, от бачите, під вечір, а плачу весь день сьогодні. Навіть вночі вчора почала. Пісня є така всесвітньо, мені здається, для англомовних країн дуже відома. We Shall Overcome. Можливо, ви теж її чули, бо є і український варіант, і він з 2014 року. Там вона частково англійською співається, щоб розуміли англомовні, і це діаспора нам заспівала, а частково українською. І є і зараз, в 22-му, такі більш веселі, її в різні такі тони співають. Я про неї згадала, бо я передивлялася В'єтнам до запиту. Я сподіваюся, що переклад коректний. І про це я теж обов'язково хочу поговорити, бо я читала коментарі наших сусідів. От вони, ну, їм вже показують, і все одно вони не розуміють, хоч там дуже просто. Там же ж не філософія, не психологія і не фізика навіть з математикою. В мене історія пов'язана з цією піснею з дитинства, бо мене віддали в 6 років батько вчити англійську мову. Англійську мову я забула, хоч я там грала в спектаклях. Тобто в мене був результат, але я її благополучно забула, а от пісню протесту пам'ятаю <laughs> кожне слово. І це не жарт, от буває так. І потім моя мама якось мені обурювалася і казала, ну краще б ти була не революціонеркою і не була постійно у протесті, а я ще почала Україна без Кучми, другий, коли був друга хвиля, бо на першу я не встигла, <laughs> маленька була. І каже, краще б ти була математиком. Я кажу, ну як мене вчили про історію польської родини, що вони протестують і революціонери. Виховувала мене бабка-революціонерка, <laughs> а потім віддали і вчили революційних пісень. Да, так Ющенко, теж я знаю весь репертуар, можу заспівати. І я слухала вечорами, і моїм батькам це нагадувало собаче серце. Ну, вони співали, а я слухала. Так от, як мене цього вчили все життя, ну цікаво, не математики, чого б я була математиком? Ну, дурня якась. Одають. Вчили революціонера, а потім кажуть, що ти не математик. Мене так от, коли я почала дивитися В'єтнам до запиту, мене так розхвилювало живий поток, мільйони людей, які співали цю пісню. І от зараз я починаю хвилюватися.
Вони зупиняли таким чином війну у В'єтнамі, несправедливу війну. І ця пісня дуже зрозуміла англомовному світу. І мені б хотілося, вибачте, що я так дихаю важко, бо хвилююся. І мені б хотілося, мені здається, що ми теж повинні звертатися словами цієї пісні, зрозумілої для людей, проти несправедливої війни в Україні. Бо вони зупинили війну у В'єтнамі. І нам потрібна допомога, а не тільки гроші. Звичайно, гроші, допомога біженцям, зброя. Але дуже важливо, щоб вони нас підтримали, люди прості, не тільки грошами, а в першу чергу отакою хвилею протесту, як вони підтримали колись в'єтнамців. Ну ми ж для них ближче. Ми ж для них зрозуміла культура. Навіть якщо ми трошечки відрізняємося, ну, ми такі самобутні дуже. Але ми зрозуміла культура. Ми частина Європи, ми прагнемо до Європи. І війна нас вбивають несправедливо за наше прагнення до демократії, до свободи і до Європи. Прагнення до майбутнього. І от які молодці люди були раніше, які підтримали в'єтнамців, бо В'єтнам знищували. І от дуже добре показали у «В'єтнам до западу», цьому міні-серіалі, що хороших солдат чужих не буває, на жаль, як страшно населенню. І от єдине, я не знаю, як влаштовувати у Ірландії протести такого, ну не протести, а таку от хвилю. Якщо тут біженці сидять і нас багато, то треба ж, я думаю, ну в Дубліні, звичайно, в Дубліні треба. І я б приїхала і обдзвонювала б, і, ну, щось би робила. Ну, тим, хто в Європі, треба не вимагати кращої, <laughs> щоб більше платили, а все ж таки йти хвилею протеста і до такого доброго протеста. Бо слова неймовірні. У глибині свого серця ми віримо, що в один день ми переможемо.
Ми здолаємо в один день. І от я в глибині свого серця вірю, що в один день ми здолаємо. Це абсолютне зло. Я вас запрошую, звичайно, послухати жінку, яка це співає, буде це останнє так на кінець відео. І багато чорного населення, бо це пісня чорних людей, і вони, їх священик, вони у церкві це співали, а потім на протестах. Дякую вам за увагу.